ДЕВ'ЯТНИЦЯ до Святого Миколая. День третій. О Святий Миколаю, прибіжище хворих, уклінно прошу тебе про ласку оздоровлення у Господа нашого Ісуса Христа для моєї хворої мами, батька, сестрички, братика та інших членів моєї сім'ї родини. Нехай Господь Ісус Христос милосердиться над нещастям у моїй сім'ї. І оздоровить від тяжкої недуги, а я за це обіцяю бути доброю, слухняною, чемною у своїй сім'ї, вранці, та ввечері завжди молитися до Бога та щонеділі ходити до церкви. О, святий Миколаю, прибіжища хворих, випрости для нас у Бога оздоровлення від недух. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво Радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Літання до святого Миколая. Кирія Елейсон, Христе, Елисон, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Оче Небесний Боже, помилуй нас, Сину Відкупителю Світу, Боже, помилуй нас, Духу Святий, Боже, помилуй нас, свята Трійці Єдиний Боже, помилуй нас, святий Миколаю чудотворче, молися за нас. Помічнику убогих, молися за нас, Оборонче Дівиць, Молися за нас, опікуне мореплавцю, молися за нас, Воскресителю померлих, молися за нас, відновителю святих Божих, молися за нас, потішителю засмучених, молися за нас, прибіжище хворих, молися за нас. Чудесно вибрані єпископи молися за нас, добрий пастир у вірних, молися за нас. Погромнику злих духів молися за нас, благовіснику Божого Слова, молися за нас, воюючий із злочинами, молися за нас, здоров'я немічних молися за нас. Опору в'язнів молися за нас, котрий бережеш таємниці, молися за нас, щедрий подателю милостині, молися за нас, любителю нас. Молися за нас, під пора молися за нас, Опікуне сирід, молися за нас, опікуне сімей, молися за нас, наслідувачу Христових чеснот, молися за нас. Наш Господа Посереднику, молися за нас. Порятунку вмираючих, молися за нас, Визволителю душ стилишних, молися за нас. Прибіжище в кожній потребі, молися за нас. Наш найкращий Отче, молися за нас. Ангче, Божий, що береш гріхи світу, прости нам, Господи. Ангче, Божий, що береш гріхи світу, вислухай нас, Господи. Ангче, Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас, Господи. Святий Миколаю, молися за нас. Щоб ми удостоїлись обітниць Христових, помолимось. Молитва, милосердний Небесний Отче, ми дякуємо Твоїй ласкавості за те, що Ти призначив для нас святого Миколая заступником і опікуном, веди нас через все життя дорогою Твоїх заповідей, щоб ми, покликані Твоєю благодаттю, могли служити Тобі за Його посередництвом. Повіки зі святими в небі через Христа, Господа нашого. Амінь.